Close lava was moving funny and he wants to show it, but I cannot get around for him now. Типу, близько, але лава двигається смішно, і це хочеться показати, типу, е- всім, але я не можу, типу, це подивитися зараз. Типу, я беру це. Типу, я впевнений, що це просто distraction. Ну, типа, брехня, напевно. Гей, Брано, ти що, ти що знаєш про якісь там місця Hope Springs? Дай подивитися. Hope Springs. А, це, напевно, а, це, напевно, далеко звідси, але це близько до е, гір. Ну, прямо в смысле, гір Mountain. Це, типу, The road is weird. Типу, ця дорога реально жорстка, типу, про це. Що ти маєш на увазі, типу, про голови тут? Чого тут голови? Чи ти, типу, хочеш відбити голову там, напевно, вона така. Я думаю, це було б безпечніше, типу, тут з всіми їхати туди, напевно. Старий чувак за тебе сказав, що там безпечніше. Зараз ти, типу, сказав це. Типу, і декілька моїх друзів живуть там, в Elevation, в ліфтах, чи що, в ліфтових е, місцях. Типу, можемо піти до них, і, типу, це було б прикольно. Ну, типу, прикольний trip. Але я не впевнений, що це гарна ідея їхати е, туди під цим важким дощем. Чи можемо ми це? Блін, в кінці відео я завантажуюсь, тому що я знаю, що може тут, блін, бути з цими чортовими системами. Welcome Vice City. Я починив табличку. Прикольно. Так, тут почекайте, я ще туди піти до кінця. Так, тепер в іншу сторону. Чи я... Опа. Я думав, що треба подивитися позже. Та ні, цікаво зараз.
Музика грає класно. Тіло виключи, немає електричества, треба щось інше робити. Хей, траскер, типа, дальнобійник. Моє ім'я Ноа. Моє Юан, или Джоан, или Ян. Напевно, що буде Ян. Е... Where you one for? Типу, ти реально той хлопчина, хто зробив цей генератор, правильно? Ну, так. Гарні ручки. Ну, руки мається на увазі. Ну, типу, золоті руки. Що ти, типу, на якій праці ти ще можеш працювати? Чому ти це питаєш? Я, типу, traders, як це сказати? Продавець, по ідеї, як він сказав. Ну, коротше, дальнобійник. Ну, і не продавець, напевно, не знаю. Це було, було от, а, це кльово. Типу, ти е, шариш за механіку, а ще в тебе є е, Carpenter skills myself. <laughs> Типу, в тебе ще є, як воно називається, Carpenter, це типу, я не пам'ятаю. Той, хто садить, типу, дерева, чи як воно називається? Блін, я не пам'ятаю, хто такий Carpenter. Щось зв'язане, мені кажеться, з біологією. Ну, не прям з біологією. Той, хто ухажує там за квіточками, чи навпаки там щось робить, не пам'ятаю. Щось десь там. І просто що я пам'ятаю, спам'ятаю, коли мені кажуть Карпентер, мені каже, мені постійно спам'ятається Джон Карпентер. А Джон Карпентер, чи як він називається? Це у нас з фільма Хеллоуін. Ну, по ідеї, англійською він називається Джон Карпентер. А в, в оригіналі я не пам'ятаю, кстати, як його правильно в оригіналі називають. Ну, неважливо. Добре. Добре. Це може бути різні useful. Типу, дійсно для всяких е, перерв. Чому ти, типу, не допоміг мені з генератором? <laughs> Я потеряв одну звіздочку. Я, типу, обдумав, я просто обдумав цю ситуацію. Це не було б, типу, smart. Smart це... Чому на англійській, напевно, розумно, ось. Це не було б розумно, типу, кидати всі карти на, на топ, щоб просто піти туди. Ну, Можете розмовляти з іншими. Типу, порозмовляти з тими, хто більш розмовний. Ну, правильно? Будь ласка, скажи Етану, що він просто слухав це. Ні, це було не те- телебачення. Чому вона, типу, це не чула? Calm down, drink some water. Що за... Що по телеку? О, по телеку. Нічого. Це просто штучки, які він чув. Чи, ну да. Ні, це реально великі к- краусери. І ні, нічого. Я не можу, типу, я можу слухати різні всякі штучки з нього. Типу, і Белі також. Закрий рота. Ну, м'яко кажучи. Хей, я хочу заплатити за, типу, за те, що я, я дивлюся, чи можеш просто, типу, убрати з мене, з мене ці проблеми, чи як сказати. Чи хва... В... Він, напевно, каже, типу, хватить на мене накидувати всякі проблеми. Типу, ти вже не дитина. Типу, це нічого, що? Я не хочу слухати щось інше, про що ти, блін, розповідаєш. Можна? Синочок. Телевізор ще працює. Що за шоу? А, я думаю, тобі треба випити водичку. Що за шоу? Це велике шоу, типу, з різними багатими, типу, корня, з корнями, не знаю. Очі? Типу, це може бути, типу, стрьомно, не знаю. Та я про це й кажу. Що вони кажуть? А, нічого. Нічого не кажуть? Ні, ну вони там розмовляють про нас, типу, про всякі там штуки після цього. Так я переміг чи ні? Can you let make sense of what you hear? Ти можеш розповісти хоч якийсь сенс про те, що ти чув? Сорта! Що таке сорта? Але я не думаю, що це, типу, е- слухав коротко, close, типу, близько. Ну, типу, а, сорта це, напевно, якийсь стиль. Ну, типу, там, новини, там, фільми, ще щось. Я не впевнений, я не шарю за таку англійську. Я взагалі не шарю за англійську мову. Чому я вирішив знімати ці відео, якщо не шарю за англійську мову? Я вже устав це читати, я хочу їсти.
Я думаю, типу, я рекомендую тобі послухати щось цікавіше. Добре. У мене зараз обривається відео. Так що дякую за перегляд. Слава Україні та бережіть своїх близьких. Па-па.